Всім привіт! Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачні, пухкі та ароматні булочки із сиром. Це набагато краще, ніж сирнички. Виходить дуже легко, просто, нічого тут у нас не смажиться, дуже-дуже смачно і економно. І так розпочнемо готувати. Нам знадобиться творог, бачите, в мене такий гарненький, сухий, двісті грамів, вершкове масло, тут в мене грамів сто, нам потрібно його половинку додати до тіста, а половинку будемо потім змазувати наші булочки. Ванільний екстракт в мене, можете взяти просто ванільний цукор. Розпушувач, одне яйце, борошно і цукор. Беру розпушувач, пів чайної ложечки, ось так приблизно, додаю до борошна, перемішую. Сюди ж цукор, у мене тут коричневий тростниковий, беріть звичайний білий, це не так важливо. Так, п'ять чайних ложечок. Додаю до борошна увесь сир, ось так. Сюди ж одне яйце, далі ваніль і п'ятдесят грамів вершкового масла розтопленого. Ось так. І тепер все це вимішую ось так, прямо руками. І ось таке в нас з вами тісто виходить. Подивіться, яке воно гарне, м'якеньке, не забите. Ось така краса. Тут беру я коврик, тісто достаю, все зайве прибираємо і розподіляю приблизно наше тісто десь на десять ось таких шматочків. У мене вийшло десять ось таких гарних колобків. Тепер кожну я ось так розподіляю в таку собі ковбаску. Ось так кручу, кручу. Бачите, тісто просто ідеальне, воно ніде не рветься, нічого, дуже еластичне, з ним дуже-дуже приємно працювати. Розкачуємо. Прямо в руках можна і на коврику трішечки допомогти собі. Ось так розтягнули. І тепер ось таку завітушку робимо. Бачите? Ось така малесенька в нас буде булочка. Викладаю на пергамент. Так робимо з вами з усім нашим тістом. Це дуже-дуже швидко.
Тепер беру яйце одне з бовтую і ось так гарнесенько змазуємо зверху наші булочки. Яйце можна замінити на тепле молочко, їм змазати, не обов'язково яйце. Ось так. Гарненько змащуємо і відправляємо в духову шафу сто вісімдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до гарного золотавого кольору запікаємо. Ось подивіться, які в нас гарні булочки вийшли. Тепер я беру вершкове масло і прямо ось так, поки вони ще гаряченькі, кожну булочку змащуємо вершковим маслом. Бачите, як воно гарно розтоплюється. Ось так, кожну, кожну булочку. І тепер присипаємо цукром. Трішечки, як вам подобається. Ось так. Я не дуже багато буду сипати. Ось так. І ось такі в нас гарні, пухкі, гаряченькі булочки вийшли. Тож, друзі, обов'язково готуйте, смакуйте, пишіть ваші коментарі, сподобалось вам чи ні. І до нових зустрічей. Бувайте!